Шукай у магазинах свого міста вражаючі новинки від преміального бренда Green Day.
Мої вітання. Отже, відгримів парад Побєдобєсія на Червоній площі. Серед тих, хто все ж таки прилетів до Путіна, був голова Китаю Сі Цзіньпін, голова Сербії Олександр Вучич, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо і не обійшлося, звісно, без Олександра Лукашенка. В цілому були присутні лідери майже 30 країн. Але що насправді стоїть за цією демонстрацією? Чому на Червоній площі зібралися лідери країн глобального півдня? І чому ЗСУ не атакували Москву саме в цей день? Про це поговоримо з генералом армії та колишнім керівником служби зовнішньої розвідки Миколою Маломужем. Доброго вечора, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, от, власне, побачили на параді лідерів Китаю, Бразилії, Сербії, так, ну і, власне, інших країн. Чи можемо взагалом вважати, що це такий прорив дипломатичної ізоляції Росії, чи це більше такий, знаєте, символічний жест без якоїсь там стратегічного значення?
Ну, в першу чергу, Росія вирішила цим заходом прорвати якраз ту блокаду, яка була пов'язана з її агресією щодо нашої держави. І зрозуміло, що вона довго напрацьовувала якраз моделі залучення цих лідерів до себе на цей парад. І довгі переговори були з Сі Цзіньпіном, відпрацьовувалися економічні, військово-технічні, енергетичні, фінансові проекти, для того, щоб дійсно була вже визначена позиція стратегічного партнерства, і Сі Цзіньпін прибув на парад, як засвідчив це стратегічне партнерство і прийняв участь в цьому дійстві. Точно так же якраз були залучені ті керівники, де Росія має відповідно пріоритет в поставці газу, нафти, деяких військово-технічних, так сказати, виробів, рідкоземельних матеріалів, тобто ті країни, які залежні від Росії, і, зрозуміло, демонструючи свою прихильність і перспективу подальшої співпраці, вони прибули на цей парад, але часто це вимушена якраз позиція, як, наприклад, не тільки щодо південний, так сказати, формат Африки, наприклад, Південно-Східної Азії і країни бувшого СНД. Це те, що ми говоримо, і Киргизстан, і Туркменістан, і Таджикистан, і навіть Пашинян з Вірменії змушений був прийти, тому що дійсно це був якби такий потужний тиск. Не прибудеш, відповідно, всі негативи будуть після того. Тобто бачимо такий формат примушування ряду країн, а деякі, як Сі Цзіньпін, це вже формування якоїсь нової стратегії світопорядку, про що вони і заявили. Це оборонний формат, як ми сказали, але це фактично не оборонний, а формат, можливо, глобальних впливів і дій, включаючи воєнний формат, включаючи війну, яку Росія веде.
Це економічний, технологічний, от і, відповідно, навіть політичний. Вони заявили про глобальне партнерство на довгі періоди і протистояння тиску США, як вони заявили, двосторонньому тиску, начебто США діє і на Китай, і тисне, і на Росію, і вони об'єдналися в цьому пориві. Тому якраз це такий формат не тільки пов'язаний з 9 травня, як вони називають День перемоги, але в першу чергу об'єднати країни, які від них залежні, які співпрацюють, і, зрозуміло, продемонструвати, що вони, якраз Росія в першу чергу не має ізоляції, що його політика, це особливо важливо, підтримується навіть щодо агресії щодо України. Він хоче таким чином перевести, хоча багато лідерів це не прийняли. Навіть Сі Цзіньпін висловився за те, щоб припинити бойові дії, вийти в якийсь мирний процес. Він сказав, з урахуванням того, що там Росія вимагає, але це переговорний процес, який передбачає припинення бойових дій не на 2-3 дні, а як ми говорили, це на довгий період. Ми дали ініціативу разом з американцями і європейцями на 30 днів. Цю ініціативу, в принципі, підтримують всі країни глобального півдня. Вони навіть об'єднали свій час, пам'ятаємо, 60 країн під егідою Китаю, щоб припинити обстріл мирного населення і бойові дії в перспективі. А тоді вже домовлятися на тих умовах, які дійсно будуть вже доведені в період переговорного процесу. Але крім того, що ми говоримо такий формат глобальний, тут ще й воєнний. Хоч Путін чітко хоче демонструвати, що він має потенціал великий, тим більше він поєднав начебто ті заходи, які були пов'язані з Другою світовою війною, нацизмом. І перемога була тоді народів Радянського Союзу, не Росії далеко. 9 мільйонів тільки українців загинули. І якраз ці території були активні для протидії на початку війни і особливо після вже звільнення території. Це він не враховує. Він натягує на себе одіяло, що це він, що це Росія. А саме головне і небезпечне, він каже на те, що от ми знову боремося з якимось загрозою, називає фашистів і Україну, і Європу, от які допомагають нам, просто абсурд. Агресор, терорист, який дійсно підлягає всім ознакам фашизму, звинувачує Україну, яка бореться за свою демократію, і країни Європи, які установили демократичні режими. Але він вирішив цим дійством переламати. Ну і зрозуміло, такий жест, як вони робили, ну, все СРСР це було при Сталіні, коли в 41-му році танки, БТРи, БМП, ну, умовно зараз уже, які були на параді, і безпілотні літальні апарати, вони прямо заявляють про те, що направляють на фронт. Оце такий символіка. 41-й рік і вже 25-й рік вони направляють цинічно, використовуючи наче ту позицію боротьби з фашизмом, реальним фашизмом і, відповідно, нацизмом, вони сьогодні намагаються перенести на протистояння щодо агресивних дій з Україною і з демократичним світом, і це прямо демонструють реальними посилками цілих підрозділів. Це танкові підрозділи, це мотопіхота, це літаки, це безпілотники, і, зрозуміло, на параді все це звучить. Третій момент – це показати в першу чергу країнам НАТО і США, що є об'єднання сил, що навіть Китай, який домінує в цьому процесі, може бути альтернативою США і НАТО разом з Росією. Вони об'єднують і мілітарну частину, і економічну, і геополітичну, і тому показати, що він тримає позицію і буде вимагати умови миру вже на своїх умовах. І ще один момент, це вже тактичний, хоча він передбачав більш глибоко задіяти, це провокації. Період якраз об'явлено ним же перемир'я. Не погоджуватися на всеоб'ємлюче перемир'я, тільки звести, так сказати, позицію, що він може об'являти чи не об'являти перемир'я, а в цей же час його порушувати і звинувачуючи, як зрозуміло, Україну. Передбачались великі провокації, що начебто будуть запущені безпілотники Росії от з нашої сторони і будуть направлені на Москву, Московську область, вони їх будуть збивати і будуть чітко демонструвати про те, що от ми намагалися нанести удар не тільки просто по параду, а по лідерам, які там будуть, включаючи якраз лідерів великих країн. І нас звинуватити в тероризмі в цей день. Ну, це ми розкрили раніше, озвучили, механізм показали і, відповідно, домовилися, що будемо технічно разом з партнерами США, Британії та навіть і Китаю контролювати якраз цей процес. Хто буде стріляти, щоб було відомо, хто спровокував і хто веде до ескалації глобального типу. Тому що це передбачалось не тільки об'явити Україну тероризмом, але і Європу, яка підтримує, і США тоді обрізати, сказати, ви з ким домовлятися, якщо нема з ким, а ви підтримуєте. Тобто передбачалася, що велика глобальна провокація. Ну, вона не вдалася.
А от, власне, той факт, що на параді були присутні військові з 13 країн, там був і Китай, Єгипет, В'єтнам, чи це в цілому надає параду такого, знаєте, міжнародного характеру, і як взагалі цей факт впливає на сприйняття Росії як військового партнера і саме, як, знаєте, на такому глобальному рівні?
Ну, в першу чергу, Путін хотів продемонструвати, що в нього є не тільки політичні партнери, але в першу чергу, особливо в чутливій сфері, це оборонна або армійська, це спецслужби, які, а спецнази, це чітко, чітко демонстровані, що вони об'єднані, що вони присутні, що вони можуть виступати єдиним фронтом на рівні, так сказати, глобальних загроз і конкретно війні. Хоча це далеко не так. З більшості країн відправлені свої підрозділи як символ, за виключенням Північної Кореї, яка реально веде війну. Всі інші – це просто представницькі підрозділи, які демонстрували свою участь як учасники Другої світової війни. І, зрозуміло, воєнний парад вони представили свої контингенти. Не більше. Ніхто там не демонстрував, що вони будуть приймати участь на боці Росії, тим більше в агресивній війні щодо України або інших країн.
Але от така демонстрація є, Путін завжди з такої навіть зовнішнього фону, що там присутні іноземні континенти, намагається показати, не прямо не заявляючи про це, що є об'єднані війська, які можуть відповідно стати на противагу НАТО, США, ну, зрозуміло, Україні, і таким способом протидіяти активно в бойовій, так сказати, частині. Хоча всі розуміють, що це не так, Путін просто-напросто цинічно використовується для підвищення своїх ставок в політичній військовій сфері, для того, щоб дезорієнтувати, ну, і союзників, от, покажуть, що ми єдиний, самий сильний блок, і нема перспектив НАТО протистояти, ну, зрозуміло, залякати нас, Європу, навіть США, щодо того, що ці об'єднані сили можуть стати єдиним фронтом проти них, проти західних країн. Як вони намагалися сформулювати в заяві Сі Цзіньпіна і Путіна, свого Путіна акцентував, що вони протистоять якомусь глобальному злу. От, оце якраз основний мотив і позиція Путіна. Хоча і Сі Цзіньпін, він передбачає, що він тут керує процесом, а не Путін. І він буде визначати, які перспективи. Він зараз грається з Путіним на протистояння з Заходом, особливо США, які задіяли масовані санкції, покажуть, що в нього є перспектива співпраці з Росією, а не в Трампа, який намагався установити контакт з Путіним і, відповідно, заключити стратегічні контракти по багатьом напрямкам. Китай побачив в цьому загрозу, тому швидко переорієнтувався і в плані і розширення співробітництва, заключення угоди про нове, так сказати, стратегічне партнерство і прибув на парад для того, щоб продемонструвати особисто, що він в Союзі і контролює цей процес.
Ми на параді також побачили традиційну таку демонстрацію російської військової техніки. Так, там були також російські дрони, які нас щоночі обстрілюють. Як ви в цілому можете оцінити, власне, цю всю представлену військову техніку, чисельність, власне, також особового складу, і чи свідчить це про збереження боєздатності, чи навпаки це така, знаєте, показова спроба замаскувати втрати Росії на фронті, ну і в цілому, знаєте, такий театр нібито могутності їх армії?
Об'єктивно не побачив над таких потужних систем, це і вогневих, ракетних, і, відповідно, авіаційних. Да, вони демонстрували все те, що нам відомо. От і це невелика кількість. Якщо ми всього 11 тисяч всіх було, це не ті паради, які були по 50-100 тисяч, йшли відповідно цими колонами. З іншого боку, по самій техніці. Да, вони показали безпілотники, але які ми знаємо на полі бою, які ми вже збиваємо, да, вони небезпечні, але це нічого нового такого надзвичайно немає. Точно так же показали танки Т-90, Т-80, ну і Т-72 це старі танки. От вони не являються пріоритетними для їх, так сказати, збройних сил, тому що ми їх більше знищили і вони їх виробляти масово не можуть. Тому задіють частина Т-72, а навіть уже старі Т-55 50-х років. Оце реально, де вони піднімають їх тисячами, запасників збирають тоді з 4 годин і запускають в бій. А так, що були ці Т-90, про які ми тисяч, їх нема. Декілька сот, може, максимум було, і то вже забагато менше. Ми величезну кількість збили високоточним протитанковим озброєнням, і частину захопили, відповідно, використовуємо тепер ми. Тому демонстрація таких танків – це для публіки, а так масованих пріоритетів нема. Ракетних систем надзвичайних там не показано, ну деякі, так сказати, тільки приховані. От, але інші системи – це те, що не появилось в такому масовому форматі, як новітні ракети, новітні, так сказати, танки або БТР, БМП, які діють, так сказати, на моделях і наведення ракетних ударів 5-6 покоління, їх просто не було. Це ще устарівші радянські системи або розробки. Тому нічого нового нема. Навіть те, що вони направляються на фронт, це не посилить складову на полі бою, тому що їх там буквально декілька десятків штук. Це не той формат, про який вони мріяли, показати, що з параду рухаються тисячі колонами і, відповідно, наші території, які вступять от зараз в бій. Цього не сталося, і я рахую, тут просто така зовнішня демонстрація без реальних наслідків і без реальних загроз нашим Збройним силам.
Ну так, але все ж таки системи ППО, ми бачили, як в них там прекрасно зганяли на Червону площу в Москві. І от, власне, щодо цих систем ППО, так, ми бачили перед цим багато заяв про те, що буде обстріл Червоної площі чи не буде на 9 травня, так, і от попри такі масовані удари українських дронів напередодні, так, по території Росії, під час самого параду ми все ж таки побачили, що атак дронів не було. І чи пов'язано це з присутністю, як ви гадаєте, іноземних все ж таки лідерів, також Сі Цзіньпіня, так, і в цілому бажання України все ж таки уникнути як такої ескалації з Китаєм, як гадаєте?
Ну, в першу чергу, ми виступили, і це наша була рекомендація, що ми виступаємо з ініціативи припинення вогню на 30 днів ще з 5 або 7 числа, ще до того перемир'я, який заявив Путін. Фактично залишилося в силі. Єдине, що ми чітко визначили, буде стріляти, запускати дрони, обстріли, ми будемо протидіяти. Навіть 5 числа, 6, 7, пам'ятаємо, Росія не погодилася. І била, ми відповідали. Це були реальні бої, ми реально збивали і шахеди, і інші безпілотні літальні ракети, включаючи балістичні ракети, ці дні, коли ми об'являли перемир'я разом підтримали США, а тоді зараз і іншими країнами. Але Росія визначила, вона буде чітко встановлювати терміни, і тому якраз визначила, що це буде 8, 9, 10. Ми продовжуємо якраз формат той же, не стріляють вони, не стріляємо ми. З іншого боку, була така спокуслива пропозиція ударити по Червоній площі. Ми чітко орієнтувалися, і політики, і військові, в першу чергу, да, дійсно не бити. Тому що в даний момент наслідків не буде військових, важливо, що там було з техніки, та нічого. Але удари там, де знаходяться лідери країн світу, не тільки Сі Цзіньпіна, ну, в першу чергу, зрозумів він, це вже стратегічний формат протистояння. І тут уже звинувачення України в тероризмі Росія використала по повній програмі. І в нас не було б аргументів якимось чином тоді спростувати, що ми не били по Сі Цзіньпіну, або, наприклад, по іншим лідерам, які прибули туди, або представництво там декілька десятків країн. Це була велика помилка. Ми повинні бити по тим секторам, де дійсно по нам ці дні били, це ми відповідали на полі бою, і по ряду секторів, які вони били по Сумам, наприклад, або намагались по Харкову, по деяким іншим містам. От, але якщо ми говоримо підготовка нанесення після цього ударів, а вони передбачали такі, можливо, ще буде, то там треба повністю готуватися. Ну і зрозуміло, що вони підтягнули систему ППО різних типів, тому що біля Москви, Санкт-Петербурга в них є вже надпотужний щільний пояс, ми його пробиваємо періодично, але підтягнули ще дві лінії ППО для, так сказати, збиття наших апаратів ще на підходах за 200-300 кілометрів, за 50 кілометрів, тільки до великої московської дороги. Тому дійсно це ще було б багато проблем, щоб якщо наносить навіть удари туди, це була б проблема. Але в першу чергу стратегічна позиція – не стріляти по іноземним лідерам, не створити передумови оцей активної політичної, інформаційної атаки, а тоді, можливо, і реальної бойової. Треба передбачити, що Путін в будь-якому випадку, якби так сталося, він мстився всіма засобами. І вони тільки погрожували Орешником, але чітко орієнтуюсь по всім оперативним даним, вони готували балістичні ракети, і ще не завершений процес, і крилаті ракети, і, можливо, навіть, кінжали, ми говоримо, різні типи безпілотних літальних апаратів, величезну кількість, ну і, можливо, декілька орешників, які в них там залишилися. Це ще один би був удар, і приводи йому шукали б, начебто в оправдання, що вони якось захищають Москву, а ми щось там уже порушили. Тому в даний момент ми розкрили ці формати, не допустили якраз тих провокацій, ну і зрозуміло, і нанесли удар, це вже спрямована наша позиція. Притримуючись, вже тепер скажу, принципу не бити по цивільному населенню. І цей принцип нами продовжується, незалежно від того, що Росія. Вона 3 дні заявила, нехай буде, це її вже позиція. Але не сталося такого глобального протистояння. Я думаю, що в цій ситуації це правильно, тому що не гинули люди, не створює передумови для більш глобальних ударів конфронтації. Перспектива покаже, ми будемо відстоювати позиції далі. Буде він намагатися розгорнути після 10-го удари по Україні, будемо діяти повнокровно по території точно Росії.
Ну, от, власне, якщо говорити про це одностороннє, так, триденне перемир'я з боку Росії, яке, власне, Україна не підтримала, так, як ви в цілому бачите, як це зараз впливає на хід бойових дій? Бо в цілому бачимо, так, по заявам військових, що, ну, інтенсивність залишається високою, так?
Ну, Путін не намагався показувати, що він припинить бойові дії на лінії фронту. Да, вони в деякій мірі начебто знизили, але ми говоримо про попередні дні, це 100, за 150, 160 навіть було атак. Цей день вже 60 мінімум, велика кількість на Лиманському напрямку, уже ж традиційно на Курському, на Новопавлівському. Вони все намагаються пробитися ці дні буквально вчора і сьогодні, в період перемир'я до Дніпропетровської області. Ну, продовжують удари на Курщині. Тобто, бачимо навіть півтора, два десятка, три на Покровському напрямку ідуть атаки. Ніякого реального перемир'я немає. В деякій мірі знизує, але це в плані перегрупування, щоб після свят ще більше розширити зону відповідно атак по різним секторам. Ми зараз визначаємо десь 6 секторів були за 10 ударів і більше. Особливо Покровський до 30 з чимось. А тут буде передбачатися, тут і Запорізький, і інші. Це дійсно буде та модель, яку треба передбачати ці дні, щоб відповісти ворогу всіма засобами.
Ну, от, власне, таке це було більше фейково-театральне перемир'я, так, для, в принципі, одного, скажімо, глядача. Я вам дуже вдячна, що ви долучились до нашого ефіру, за ваші коментарі. І нагадаю також, що нашим гостем був генерал армії та колишній керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж.